Останні дні травня в Україні будуть з дощами та грозами, але на спеку це ніяк не вплине, в деяких регіонах похолодає лише на пару градусів. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тридцятого травня, опади йтимуть майже по всій території країни. Суха погода в цей день буде лише в Запорізькій, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни йтимуть дощі, можливі грози, як представлено на карті. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, на сході до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, тридцять першого травня, дощі вже накриють всі області країни. Пощастить лише Запорізькій, Херсонській та Криму. Там буде суха та малохмарна погода. Нарешті території країни йтимуть опади, як показано на екрані. Вітер в цей день незначний, відчутний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів, на сході до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!